Давненько, давненько я тут приїздив. Навіть з цим, як сказати, навіть з паробкою з цією. Цей южний мост, мозг закритий був він тільки для грузовиків, Екстрених, так скажем, служб. а Тут я почитав, вже можна їхати на ньому і так. Просто шатанная мангалажа, ну что такое там я

Прикольно цей екра не рисує пробку, нічого не стає. Як вода відображає цю пробку. Gracias. W że na most wyjeżdżają, w czasu, że wejdź, w czasu, że dąż do podwórze. W mu, że to do oddejdu. W czasie dąż do odbliżenia